Тільки до Тебе, Господи, очі наші. Боже наш, ми не відаємо, що робити. Друге Хронік двадцять дванадцять. Дорогі мої, коли нам важко, коли ми оточені різноманітними хворобами, коли наш світ потопає у жорстокості та нелюдяності, коли зневажається та топчеться людське життя, то нам так тяжко довіритися Господу Богу у всьому, так тяжко піднести у молитві свої очі і попросити допомоги. Стурбований світ прикував свій погляд до проблем охорони здоров'я, забувши про Бога. Важливо закривати школи, щоб дальше не поширювався вірус. Важливо закривати кордони з іншими країнами, скасовувати рейси, перекрити всі можливі і неможливі доступи, щоб тільки вірус не проник у країни цивілізованого світу. Важливо зробити все це, але яке може бути розчарування людини, коли вона зрозуміє, що безсила у боротьбі з пандемією, що ж тоді залишається? Людина та вірус, людина та Бог. Святе Письмо подає нам прекрасний приклад молитви людини, котру у відчаї, але з певністю промовляв цар Йосафат. Ми не відаємо, що робити, тільки до тебе наші очі. Друге Хронік двадцять дванадцять. До Юдеї наближається небезпечна делегація Едому. Проте віра царя залишається міцною та непохитною. Він довіряє Богу не тільки тоді, коли віч на віч зустрічається з неминучою поразкою у війні, але у випадку будь-якої біди. Як прийде на нас нещастя, меч месник або пошесть, або голод, то ми станемо перед цим домом і перед Твоїм обличчям, бо Твоє ім'я в цьому домі, і візвемо до Тебе у нашому горі, і Ти почуєш нас і врятуєш. Друга Хронік двадцять дев'ять. Йосафат довірився Богові всьому. Він не звертав уваги на небезпеку, яка його очікувала, чи епідемії, чи війна, чи голод, чи нещастя, чи хвороби. Він не переставав взивати до Бога. І ми, беручи собі за приклад його молитву, повинні робити те ж саме, не нарікати, не звинувачувати Бога чи людей, не впадати у відчай та зневіру, не ставати жорстокими та немилосердними, а стати на коліна, піднести свій погляд до небес і волати до Бога про допомогу. Довіряймо Богові свої страхи. Йосафат злякався і вирішив шукати Господа. Друге Хронік двадцять три. Він був звичайним чоловіком. Першим кроком люблячої людини, котра вірить у Божу допомогу у дні царя чи в інші дні, має бути визнання своєї немічності та безсилля. Добрими ліками для всіх нас буде те, коли ми прийдемо до Бога і відверто та чесно скажемо Йому: ми перелякані, ми розчаровані, ми злі, ми самотні, ми ранені, ми змучені. Ми повинні довірити Богові всі свої найпотаємніші переживання. Цар Йосафат розуміє це, йому тому довірює довіритися Богові, до того і нас закликає. Довір'я – це гарний вибір, і цей вибір ми маємо робити завжди, повторюючи знову і знову. Вчимо інших довіряти Богові. Після того, як цар Йосафат вирішив шукати Господа, він оголосив піст по цілій Юдеї. І зібралися юдеї просити допомоги в Господа. З усіх юдейських міст прийшли також просити допомоги в Господа. Друге Хронік двадцять чотири. Цар знав, звідкіля очікувати справжньої допомоги, тому говорив іншим шукати підтримки та надії так само. Коли всі навколо жахаються, переживають, турбуються завтрашнім днем, ми повинні нагадувати один одному, що ми служимо люблячому, милосердному, вічному Богу, якого не торкаються ані епідемія, ані віруси, бо Він наш Творець та Спаситель. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під Його крила. Щит і заборону Його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Псалом дев'яностий.
Коли ми віддаємо свій страх Богові, в молитві волаючи про допомогу, то ми відчуваємо мир і спокій, котрі неможливо ані описати, ані пояснити. Ні про що не журіться, але всьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Филип'ян чотири, шість, сім. Волаймо до Бога. Йосафат подає нам приклад, як ми повинні молитися. Він покладається на Боже милосердя, він довіряє Його обітницям та Його діям. І закінчується ця молитва словами: Боже наш, суди їх, бо в нас нема сили проти цієї великої навали, що прийшла на нас, ми не відаємо, що робити, тільки на, до Тебе наші очі. Всі юдеї стояли тоді перед Господом, і малі, і діти їхні, і жінки їхні, і сини їхні. Хроніки двадцять, одинадцять, дванадцять. Дорогі мої, можливо, ми відчуваємо себе безпорадними у боротьбі з хворобами та різноманітними вірусами, які атакують людину. Можливо, ми перебуваємо у безнадії, бо ще до цього часу вчені спеціалісти не можуть віднайти ліків від чимало хвороб. Можливо, ми відчуваємо відчай, слідкуючи за новинами, котрі висвітлюють невтішну статистику поширення вірусу. Якщо так, то нам негайно та потрібно перейти на сторону Йосафата, визнати всі його свої страхи і розпочати волати до Бога про допомогу. І просити до того часу, поки не почуємо таких слів від Господа. Не бійтесь і не лякайтесь цієї великої навали, бо не ваша це війна, а Божа. Світ контрастний, дорогі мої, а між контрастними кольорами є велика різниця. Чорний колір весь, весь спектр випромінювання поглинає, а білий колір відбиває, проявляє, ділиться з іншими. Я переніс це місце, в якому знаходжусь.
Я можу набагато більше, ніж дозволяє мені реалізувати це місце. Мені потрібне місце, яке відкриває переді мною більші можливості. Десь так або по-іншому нашіптує лукавий людині, яка почала досягати перших перемог над собою, над обставинами, і яка, отримавши Божу підтримку, відкрила для себе світ, в якому насправді може набагато більше, ніж могла до того. Неминучий цей етап випробування і шліфування можливостей або ж падіння, бо лукавий не полишає людину, доки вона або переможе, або впаде. Для нього відкриті наші помисли, він їх чує і використовує для досягнення своєї мети. Тому, коли ми погоджуємося з навіюваними нам думками, він посилає своїх помічників, які, неначе ангели небесні, пропонують нам дуже добрі умови, на яких наші здібності отримають гідні можливості. Все складається дуже добре. Ангели в лапках хвалять та допомагають і все досконаліше розкривають перспективи майбутнього життя і майбутньої слави. Розкривають і пропонують знехтувати тими, з ким ми були до того. Бо хто вони, ті, хто не дбають про перспективу? Вони невдахи, і нам не варто витрачати на них свій час, тисне на нас лукавий. І ми здійснюємо вибір. Вибір між тим, що було, і тим, що нам пропонують. Вибір між життям та смертю. І коли ми кажемо так пропозиції через завуальовану зраду, за миттю торжества приходить війна. Не обов'язково та війна, яка нині нав'язана Україні. Війна обставин, яка неначе соломинка посилається нам Богом, щоб ми могли вхопитися, виправити помилки і спастись. Бо не кожен, хто каже мені «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили?
І тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Матея сім, двадцять один, двадцять три. Тож мусимо позбавити сили свою гординю і усвідомити, що самим кращим місцем є те, яке дарував нам Господь. Хто хоче бути першим, нехай буде з усіх найменшим і всім слугою, навчає Спаситель. Марка дев'ять сорок сім. Страшно, коли відчуваєш в собі Божу силу, бути найменшим з усім слугою. І без Божої сили також страшно, але вже з інших причин. Та коли пересилюємо свої страхи і діємо за Словом Божим, приходить розуміння того, наскільки є благодатною позиція найменшого і слуги. Бо найменший мусить бути самим уважним до всього, що відбувається навколо, щоби навчитися правильно реагувати на обставини і вижити. А слуга мусить бути завжди уважним до господаря, щоб правильно реагувати на його волю і догодити йому. Таке внутрішнє налаштування є камертоном, який допомагає нам налаштуватися і лунати співзвучно Господеві. Душа чує Господа, розум проявляє і вивіряє його волю, і відбувається дія. Дія не лише як фізичне явище, а та, яка пронизує усі сфери людського буття і освітлює та робить світ красивішим та гармонійнішим, ніж він був до того. Христос воскрес! І вже не я живу, а живе в мені Христос. Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розіп'явся Христові. Так будуть останні першими і перші останніми, бо багато покликаних та мало вибраних. Матея двадцять шістнадцять.
Які б життєві ситуації нас не спіткали, дорогі мої, ніколи не відступаймо від Бога. Існують речі, на котрі у нас немає жодних відповідей. Ми не знаємо, як пояснити, як їх зрозуміти. Інколи здається, що вони суперечать не тільки здоровому глузду, але й навіть Святому Письму.
І щоб не сталося, скільки б ми не пережили розчарувань, тільки одне має значення. Ми ніколи не можемо відвернутися від Бога. Ми повинні стояти у Господі, міцно триматися Його усіма своїми силами. Якими б важкими не були наші дні, які б страшні випробування нам не довелося переживати, ми, ми маємо усвідомити, що Бог є, Він вічний, Він всемогутній, і Він завжди поруч. Бог розкриває нам у Святому Письмі чимало чудесних обіцянок. Проте Він не перестає попереджати нас і про труднощі, і про біль, і про проблеми, і про скорботи, і про випробування. Бог, котрий обіцяє зцілення та захист, надихає у написанні такої книги, як Йов, котра розповідає про праведника, який проходить через випробування, котрих ніяк не очікував. І той самий Бог надихає на написання таких слів, що скрите, те належить Господеві, нашому Богу. Що ж відкрите, це наше і наших дітей повіки, щоб ми виконували всі слова того закону. Второзаконня двадцять дев'ять двадцять вісім. Перед своїм розп'яттям Ісус саме про це сказав своїм найближчим учням. Я сказав вам це, щоб ви мали у мені мир. У світі страждатимете, та бадьоріться, я бо переміг світ. Івана шістнадцять тридцять три. У цьому світі ми будемо переживати чимало проблем. Деякі з них ми аж ніяк не зможемо пояснити та зрозуміти. Проте з часом ми зможемо побачити вірність Бога і зрозуміємо, що найбільша наша перешкода стає для нас найвеличнішими можливостями для росту у вірі. Будуть такі дні, коли люди нас розчарують, і церква нас розчарує. Хоч насправді не йдеться про бо церква як може, бо ми часто за церкву вважаємо духовенство, а хоч не розуміємо, що церква – це ми, всі разом зібрані в ім'я Христа. І ми розчаруємо інших та самих себе.
Проте Бог ніколи не розчарує нас. Найголовніше, щоб в найтемніший і найважчий період нашого життя, коли ми втратили віру у всіх та все, щоб ми не втратили віру в Нього, не відступили від Господа. Коли мине цей жахливий період, ми побачимо Його вірність. Ми побачимо, як Він зцілював наші рани. Ми побачимо, як Він витягував життя із смерті, красу із бруду. Усе це ми побачимо, якщо не відвернемося і не відступимо від Нього. Бог завжди вірний. Пам'ятаємо цю непорушну істину, будуємо на ній наше життя, тримаймося за неї, як за рятівне коло посеред бурхливого шторму. І коли наша віра слабне, і переконаність розвіюється немов дим, скажіть зі щирого серця: Господи, наш Боже, далі ми самі не можемо іти. І Він понесе нас. І у темні та похмурі часи, коли окутує нас темрява та морок, пригадаємо все, що Він зробив для нас в минулому. Сьогодні Він той самий, Він вірний, і Він доведе всіх нас до кінця. Тільки залишаємося Йому вірними, будьмо свідомими, що не буде легко нам в світі. Він ніколи цього не обіцяв, що хто піде за ним, що у нього все буде добре. А як я вже й казав, він швидше навпаки говорить, вас переслідуватимуть, на вас всяке наговорюватимуть неправдиво мене ради. Якби ви були від світу, світ своє би любив. А тому, що ви не такі, як вони, тому світ вас ненавидітиме. І найбільше пам'ятаємо, слуга не більший від пана. Якщо переслідували мене, каже Христос, переслідуватимуть і вас. Але радійте і веселіться того дня, бо нагорода ваша буде на небі. Трудно радіти, веселитися, але надію про нагороду там це полегшить нам пережити. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!